Доброго дня, шановні друзі. Німецький Дім-Київ, представники німецького дому, німецька спільнота вітає вас всіх щиро в цьому залі і дякуємо вам за те, що ви відгукнулись на наше запрошення і прийшли на відкриття нашого кінофестивалю українського і німецького кіно. Також дякую «Київінформ», цій теплій, такій комфортній камерній студії, яка нас приймає тут, і ми зможемо з вами провести цей захід з цікавістю і з приємністю. Хочу сказати, що ми назвали наш кінофестиваль «Обличчя пам'яті». Чому так? Тому що ми хочемо, щоб ви всі відчули силу пам'яті, про яку ми сьогодні будемо говорити, і заглибились в непросту, часом трагічну історію німців України. Наш кінофестиваль, ми хочемо ознайомити вас в цьому фестивалі з історичним кіно, з документальним кіно, з сучасним українським і німецьким кіно. І на протязі 3 тижнів, які йдуть попереду, як ми, звичайно, анонсували наш кінофестиваль, будуть проходити фільми різних жанрів, стрічки різних жанрів. Жанр буде і історичний, і драматичний, і, звичайно, це буде документальна правда, і історична драма, і тепла іронічна комедія. Зі мною разом мої партнери, члени товариства «Німецький дом Київ», заслужений журналіст України, наш переможець конкурсу «Unsere Beste», найкращий, у нас є такий конкурс німецької спільноти, Сергій Іванович Сай-Боднар, якого ви дуже добре знаєте, і моя колега, викладач німецької мови німецько-австрійського освітнього центру Дарина Савватєєва. Ми сьогодні будемо презентувати для вас різні стрічки і, звичайно, стрічки нашого фестивалю. Хочу сказати, що ми дуже хочемо, щоб цей кінофестиваль був не тільки кінематографічною подією, а ще й був точкою дотику культур. Наш німецький дім, який знаходиться в самому центрі нашої, можна сказати, України, <laughs> в самому центрі нашого міста, да, нашого міста, Ми запросимо вас на наступні фільми, які ми будемо презентувати, і сьогодні про які розповімо, але показана буде тільки одна стрічка. І ви зможете познайомитися в нашому німецькому домі не тільки з тими стрічками, які ми пропонуємо, а ще й з нами, з самими нами, з німецькою спільнотою, з її культурою, з її традиціями, з її історією. Ви побачите, які у нас цінності, чим ми живемо, що нас об'єднує, чим живе наша громада і, звичайно, що формує нас і що ми передаємо нашому молодому поколінню. Наша пам'ять, наша ідентичність, наші родинні зв'язки – це те, що нас пов'язує. І тут багато представників нашої німецької спільноти, нашого центру, нашого німецького дому. І я думаю, що ви згодні зі мною, що я говорю такі слова, бо нас об'єднує, звичайно, наша ідентичність, наша історія, наша мова і те, про що я сказала. Для нас це дуже цінно, як і для представників інших національних спільнот, я думаю. Сьогодні Україна знову переживає війну, і знову тисячі українців різного походження страждають від її наслідків, втрати, вимушене переселення, біль, розгубленість. І цей досвід болю і втрат уже був в історії, звичайно. І колись тисячі етнічних німців, як і представники інших національних спільнот, зазнали такої ж самої біди і такої долі внаслідок Першої і Другої світової війни. Це теж були такі вимушені депортації, репресії, переселення. І таку долю зазнали наші пращурі. Ми проводимо паралелі не для того, щоб знецінити чи порівняти біль того часу і нинішнього часу. Ні. Ми проводимо ці паралелі для того, щоб розуміти, що ми не повинні забувати. Історія повторюється, коли її забувають. Ми повинні завжди пам'ятати про те, що було, і, звичайно, ніколи про це не забувати. Через силу кіномистецтва наш кінофестиваль розповість про історію, історичну долю українського народу, українського і німецького народу, покаже глибину зв'язків родинних, спільних переживань і прагнень. Це про те, що буде в наших фільмах, які ми презентуємо на цьому кінофестивалі. І саме тому наш німецький дім залишається таким осередком підтримки, пошуку родинного коріння, відновлення національної пам'яті і гідності. Ми допомагаємо нашим членам громади відкривати історію своїх предків, знаходити, дізнаватися правду про репресії, про депортацію.
Про знищені долі. Бо тільки знаючи правду, ми можемо говорити про майбутнє нашої держави. І, звичайно, для нас всіх, як етнічних німців, це дуже важливо. Чому я про це говорю? Тому що фільми наші, два фільми, основні, можна сказати, особливе місце в програмі займають дві стрічки. Вони історичні, і вони говорять про тяжку долю нашого українського народу, представників різних національних спільнот. Кожен фільм фестивалю – це мистецький витвір, можна сказати. І, звичайно, він дасть нам можливість щось зрозуміти, щось згадати, поговорити про минуле і, звичайно, про майбутнє, і про той час, який ми зараз переживаємо, і про ті цінності, які є у нас. І хочу сказати, що ці стрічки, які ми сьогодні презентуємо, вже казала, що особливе місце займають дві. Це Der längste Tag, найдовший день, перша стрічка, і друга стрічка «Любов і муки Магди Хоманн» на основі книжки «Любов і муки Магди Хоманн», автором якої є Сергій Іванович. Ми 3 роки тому, ще перед війною, в Укрінформі презентували цю книжку, і вона розбіглася, навіть у автора не залишилося цієї книжки, тому що вона безцінна просто. Там історія, історія українського народу, історія нашої тяжкої долі українських людей, які на протязі ХХ століття переживали різні епохи. І більш вона знайома і німецькій спільноті, польській, і іншим, які пережили ці страшні часи Голодомору, війни, депортації, знущань, і потім поневірянь, і, звичайно, вони залишилися для нас в пам'яті, тому що навіть ми не знаємо, де багато з них залишилися, де були останні їх дні. Ми пам'ятаємо, звичайно, я перейшла з одного фільму на другий, але цей фільм буде презентувати Сергій Іванович. Я хочу сказати про «Найдовший день». Це один із таких теж трагічних фільмів, який говорить про перший день війни, вже цієї війни, загарбницької російської агресії. Це фільм був знятий Радою німців України і показаний Суспільним про найдовший для нас всіх день, перший день війни, якого ми не очікували, який був для нас емоційно несприятливим, незрозумілим, звичайно. І вже 3 роки ми живемо в цій війні, захищаючи свою землю, наші діти, наші воїни захищають територіальну цілісність нашої держави. Цей фільм про те, що ми повинні не мовчати, ми повинні говорити, ми повинні говорити про ті враження, про ті власні переживання, про біль, яка нас оточила в той день, особливо перший день війни. І, звичайно, зберігати пам'ять. Знову, от знаєте, як красною ниткою через ці фільми проходить пам'ять. Пам'ять, про яку я сьогодні кажу, про яку ми говоримо, яка часом, не часом, яка і трагічна, і зараз, і в ці дні війни, яка досі йде, і невідомо, коли вона закінчиться. Але у нас в нашому репертуарі кінофестивалю є і стрічка комедійного жанру, не тільки і драма, і трагедії, і, звичайно, історичної правди, і історичної драми, і комедійний жанр. Чому ми взяли стрічку, показ кінофестивалю ще й комедійний жанр? Про це розкаже Дарина. Дарина, будь ласка, тобі декілька слів. Скажи нам, навіщо нам в нашому кінофестивалі показ комедійної стрічки, такої цікавої, яку ми пропонуємо подивитися через 2 неділі. Тому що кожної п'ятниці у нас буде показ фільму.
Угу. Доброго дня, всіх вітаю ще раз. Дуже рада бути частиною такого великого проекту. І зараз дійсно настали важкі часи, світ кидає нам нові виклики кожного дня, серце часом стискається від тривоги, а майбутнє здається, ну, таким непевним. І саме в такі моменти важливо тримати в собі світло. І усмішка та позитив – це не заперечення труднощів, а це сила, яка допоможе нам їх подолати. Це як невеличкий такий маячок, який допомагає нам пройти крізь цю темряву. І навіть коли нам важко, все одно нам треба вірити в краще, тому що ми знаємо, що після кожної ночі все одно сходить сонце. І саме тому одним із фільмів, які ми обрали для перегляду, є німецький фільм жанру комедія під назвою «Моя заповітна мрія» Der ganz große Traum режисера Себастьяна Гроблера. Він розповідає про молодого та амбітного вчителя англійської мови, який у 1874 році повертається до Німеччини, щоб викладати в одній із шкіл англійську мову. Конрад Кох переживає низку труднощів під час свого професійного життя, але його робота – це певний експеримент, оскільки раніше у школах країни викладали лише мертві мови. І цей енергійний ідеаліст налаштований дуже оптимістично, і його методика викладання перетворює навчання на дещо більше, ніж просто навчання. І глядачеві надається можливість подивитись на такі важливі поняття, як кохання, дружба, розуміння, повага та єдність через призму саме німецького кінематографа. І всім нам відомо, що німецький кінематограф, він завжди вирізнявся своєю специфікою, а особливо, що стосується фільмів комедійного жанру. Тож ми пропонуємо нашим глядачам зануритись у таку невеличку мандрівку міжкультурну і пройтись міжкультурним місточком між Україною та Німеччиною. І точка відправлення у нашу мандрівку буде у німецькому домі Київ 9 травня о 16 годині. Тож всіх запрошуємо.
Дякую, Дарина. Фестивалі, як сказала Дарина, ми чекаємо 9 травня. Der längste Tag – це буде наступна п'ятниця. А зараз, звичайно, ми презентуємо головну стрічку нашого кінофестивалю, яка називається ну, фільм про Магду Хоман. «Любов і муки Магди Хоман», так називається і книжка, і називається фільм. Це драма, яка розповідає про трагічну долю німкені Магди Хоман. І, як я сказала на початку, це ще одне свідчення жорстоких випробувань, які припали на долю нашого українського народу впродовж ХХ століття. І особливим для мене є не тільки ця повість, ця драма, це просто історія однієї родини, знайомої мені, дуже такої трагічної долі. І все ж знову я звертаюся до того, що ця пам'ять, яка торкається кожного з нас, пам'ять про це тяжкий час, про біль, про втрати, про витривалість, про тяжку долю української жінки, яку ви побачите в цьому фільмі, але це вже не моє. І мені приємно сказати, що саме в цей день цей фільм сьогодні представить правнук Магди Хоман, про яку ми сьогодні будемо дивитися фільм, Сергій Іванович Сай-Бондар.
Доброго дня,
Так багато говорила.
Доброго дня, шановні, як сказати, колеги, земляки, друзі.
Колеги, партнери, земляки.
Щиро радий вітати вас в цьому новому прес-центрі Київінформу. Сталося так, що я маю маленьку дотичну причетність до цього місця, тому що надаю їм консультативну допомогу цьому прес-центру. Але не про це мова, а мова про сьогоднішній фільм, який ми будемо переглядати в форматі допрем'єрного показу. Ви знаєте, історій, про яку розказується в цьому фільмі, є багато. Я думаю, що дуже багато, тому що людей, німців, які жили в Україні, теж було багато. Але їх усіх підминала система тоталітаризму радянського. І кожна сім'я, мало, я не думаю, що навіть залишилися випадки чи сім'ї, яких би не торкнулися події розкуркулення, колективізації, <clears throat> репресій сталінських, голодоморів, воєн. Наприклад, ви з фільму це побачите, що в моїй родині сталося так, що брати українці воювали проти братів і дядьків німців. Це унікальний випадок, який виносить жорстокий урок життя, що війни це не завжди добре в житті людини, тому що війни задумують, як показала практика, <clears throat> ненаситні диктатори, проводять війну, хто там, спритники, комерсанти, а результати зносять на собі звичайні люди. Моя прабабуся Магда Хоман, ну, ви вже знаєте, мабуть, я зустрічався в Відерштралі з вами і розказував про створення фільму. Фільм створений, я розкажу його трошки історію, але ви знаєте, що моїй історії вже понад 100 років. Моя прабабуся Магда Хоман народилася у селі Штокте поблизу Вінзена, Нижній Саксонії. Вона народилася в багатодітній сім'ї і з маличку підробляла, сама змушена була заробляти на себе.
Її долі торкнулися три, по суті, війни. Перша світова, Друга світова і нинішня війна теж неопосередковано пройшлася по її пам'яті. <clears throat> Якби не Перша світова війна, то, можливо б, дід Олексій не попав, українець, дід Олексій не попав би в німецький полон і не зустрів би Магду Хоман. Якби не Друга світова війна, то Магдині сини не воювали би проти її племінників. Ну, якби не третя війна, то її внуки і правнуки не служили би на фронті. Брат мій зараз на харківському передку фронта. Двоюрідні брати, так само правнуки, служать в Донбасі, на Донбасі і навіть не знаю, де служать конкретно інші брати, тому що час від часу їх переводять з фронту на фронт. <clears throat> Фільм, який ви сьогодні побачите, на жаль, не дійшов до серійного показу в кінотеатрах, хоча був зроблений в 2019 році. У 2017 році ми були з кінознімальною групою в Німеччині, двічі були в селі, де вона прийняла на себе муки, про які говориться в фільмі. І фільм був практично готовий ще в 2019 році, але ви знаєте, що дві хвилі ковіду перекреслили не тільки плани із цим фільмом, а забрали, пошкодили здоров'я людству і забрали багатьох на небеса. Вибачте за таку відвертість. Фільм був готовий, потім знову до показу ми підготували рекламну кампанію, підготували супроводжувальну інформаційну кампанію, і тільки був визначений день поки Прем'єрного показу в Києві. Планували в четвер почати, щоб на вихідні зачепити серію показів. У вівторок був прильот на ракет на бульвар Шевченка і парк Шевченка. Я зараз не пригадаю точну дату, але нинішня війна так само зашкодила фільму «Магда» дойти до людства. Єдине, що я встиг зробити, це допрем'єрний показ зробив у селі Карішків Вінницької області, Барського району, де жила моя прабабуся, звідки родом уся моя родина. Фільм розповідає про кохання моєї прабабусі і прадіда, які, покохавши один одного, потрапили в пастку воєн і пережили всі лихоліття, які випали на долю Магди Хоман. Повторюю, фільм показаний в селі. Там зібралося десь було понад 400 глядачів. Фільм пройшов на ура. У фільмі дотримано всіх дат, хронологія витримана, витримана сюжетна лінія. Кожна його картинка відповідає дійсності і свідчить, може бути свідченням на якомусь судилищі проти тоталітаризму і втручання в життя людей. Єдине, хотів би наголосити на тому, що цей фільм <clears throat> зараз не є у показу широкому. Для вас сьогодні Людмила Федорівна, проводячи фестиваль, виклопотала унікальну можливість. Тому прохання не знімати. Я підписав авторський договір, згідно якого я не маю права показувати на широкій аудиторії в кінотеатрах. А це знову ж таки в форматі допрем'єрному, виключно для вас, виключно в рамках фестивалю. Тому ми зараз припиняємо говорити. Це моя дружина, вона журналіст, вловила, що я забув сказати про листи.
Головне, да. Я теж
Вся історія крутиться довкола листів. Якби не листи бабусі Магди своєму брату Густаву, то не було б сторіччя пошуків, які ми здійснювали. Листи збереглися у брата Густава. Брат Густав в 68-му році, він приїжджав сюди двічі за нею, але вона за ним не поїхала, сказала, що в цій землі похований мій чоловік
під час війни.
в 42-му році. Звідси пішли на війну із моїм німецьким народом мої сини, і я нічого про них не знаю, допоки вони не вернуться, я нікуди не поїду. Хоча перед тим дуже просила в листах 42-го року, щоб Густав приїхав і її забрав. Листи дали можливість підняти пласт історичний і узагальнити його. Листи дали можливість знайти одне одного. З нашого боку, моя мама зверталася, внучка Магди Хоман зверталася в Товариство Червоного Хреста, і їй були відмовили. Петер зі сторони Німеччини, Петер Хоман молодший, в них Фрідріх, Петер і Августа, чи Густав, вірніше, це була історія досліджена до 1653 року. Це були найпопулярніші імена в родині. Тому можете запутатися в Петерах. Я спочатку їх теж путав, тепер трошки розібрався вже. Петер, який сьогодні живе і поки що здравствує в селі Штокте в Нижній Саксонії, 25 років присвятив пошуку нас, української родини. В 93-му йому дали адресу моєї мами і зав'язалось листування. Я був у Німеччині у 95-му, у 2014-му, у 2017-му. І думаю, що ще Бог допоможе бути там. Словом, ви побачите фільм, все зрозумієте.
Ексклюзивна можливість, потрібно тільки зробити два кроки: встати, перевернути стільчики.
І ще хотіла сказати, що дякую Сергію Івановичу, що коли ми презентували книгу, то Петер виходив на телеміст, телемост у нас був, і ми бачили і чули цю родинну трагедію. І ви знаєте, що ви вже зрозуміли, що цей фільм, це для мене це глибина, така глибина родинних зв'язків, таких прагнень, вимушених таких, знаєте, переживань, вони душевні переживання, бо це біль, це знайти людину, яку, знайти родину, звичайно, знати, з двох сторін шукали один одного і знайшли. Оці родинні зв'язки – це дуже важливо для нас всіх, бо ці пошуки продовжуються і зараз, під час цієї війни. Воно настільки все спільне і тонке, і тяжке для нас всіх, і дуже остре. Будь ласка, гарного вам всім просмотру, дякую своїм колегам. І не забувайте, що ми вас запросили і на другий, і на третій фільм. Да. Да.